Я тако все ходжу е, через дорогу в нас через ліс до хати, і сусіди везли конями е, крупу, зерно, і розсипалось пшениці трохи коло дороги. Я такий, ну то ладно, розсипалось, то розсипалось, що зробиш. І е, ходив, ходив, і дивився, через пару днів пшениця проросла. І я такий дивлюсь, хм, пшениця проросла в лісі, там де темно, е, ґрунту нормального нема, якесь каміння, і не закопано в землю, нічого такого. І дивлюся, росте, хоч холодно на дворі. І чимось мені нагадалась пшениця за українців. Дійсно, видно, що це українське таке зерно. Бо так само можна порівняти пшеницю з українцем. Українець так само, хоч зараз в таких важких часах знаходимось ми, українці всі, але ми все рівно шукаємо світло, не дивлячись ні на погоду, ні на е, погане там сусідство <laughs> з країнами цими нашими. І е, все рівно українець проростає, процвітає, якось рухається і живе, шукаючи тільки світло. Це дуже круто. Йо. Сильно.